В Україні понад 2,7 мільйони людей з інвалідністю. Зупиніться на хвилинку та уявіть, це кожен десятий українець, з них понад 150 тисяч дітей. Ми звикли до зручного міського життя. Але для мільйонів українців щоденні речі – пересування містом, поїздка в транспорті, доступ до роботи чи освіти – це складна боротьба. Інклюзія – це не питання вибору чи милосердя, це право кожного. За даними звіту ООН та згідно з коментарем консультанта з питань архітектурної доступності та інклюзивності Національної асамблеї людей з інвалідністю України, близько 80 нових будівель в Україні не відповідають стандартам доступності. Місто має бути комфортним для всіх, але реальність така. Багато вулиць, під'їздів, громадських місць досі залишаються непридатними для людей з інвалідністю. Високі бордюри, відсутність пандусів або ж їхня непридатність, ліфти, що не працюють – це все не просто незручності, а фактичне виключення людей з життя міста. А зараз я хочу випробувати на собі, як людина з порушенням опорно-рухового апарату, з милицями може дістатись продуктового магазину або, наприклад, потрапити в аптеку. Так, одразу бачимо, що пандусів тут немає, поручнів також, тобто я маю повністю сама піднятись. Це досить важко. А уявіть, якщо у вас в руках ще пакунки, продукти, які ви тільки що придбали в магазині. І це справді дуже непросто зробити. Дивіться, тут вже набагато краще, тут є пандус, тобто людина на кріслі колісному вже може заїхати спокійно. І мені насправді тут теж набагато легше. Так само тут є поручні, за які можу спуститись. Робота – це ключ до незалежності та самореалізації, але для людей з інвалідністю ці можливості обмежені. Дійсно, тільки останні пару років ми можемо потрапити на вакансії з онлайн-роботою для людей з інвалідністю, але це скоріше винятки. Ми говоримо про рівні можливості, але чи справді вони рівні?
В Україні офіційно працевлаштовано від 15 до 18% людей з інвалідністю. Згідно з даними Міністерства соціальної політики, станом на 2024 рік з 2,7 мільйонів осіб з інвалідністю працюють трохи більше 480 тисяч, що становить менше 18%. Це свідчить про те, що понад 80% людей з інвалідністю в Україні не мають офіційної роботи. Ми можемо мати ідеальні пандуси та доступний транспорт, але якщо суспільство не готове бачити в людях з інвалідністю рівних, нічого не зміниться. Стереотипи досі сильні. Вони не зможуть працювати, їм потрібна тільки допомога, краще просто не помічати. Але це неправда. Інклюзія – це не про жалість, а про рівність. Це Андрій, та він хворіє на розсіяний склероз вже більше 15 років. Я завітала до нього додому, щоб почути з перших вуст про життя в Україні для людини з інвалідністю. Що взагалі змінилось за 15 років? Що стало складнішим, а що простішим?
Ну, взагалі, звичайно, трішки прийшлось передивитись свій графік життя, трішки підлаштувати, трішки підстроїти, тому що дійсно є труднощі. Мені складніше за 15 років, мені складніше стало ходити. Я, на жаль, довелося взяти милиці в руки, складніше підніматись по сходах, складніше спускатись, складніше переміщатись, скажімо так.
А чи відчуваєте ви підтримку від суспільства, від оточення?
Так, я скажу вам так, я відчуваю підтримку оточуючих, і я відчуваю підтримку суспільства, допомогу суспільства, тому коли мене бачать на подвір'ї, коли мене бачать входящим на милицях, скажімо так, до магазину, чи де мені все рівно якось мене перепитують, питають, чи вам треба допомога, чи ми вам можемо допомогти. Бувають, на жаль, бувають погляди такі, коли не звертають увагу, коли, ну, сам по собі така комунікабельна людина, я намагаюся, якщо мені навіть не звертають увагу, я можу звернутися сам і попросити собі допомогу. Тобто звернутися до людей і сказати: будь ласка, вибачте, допоможіть мені там.
Яке майбутнє ви бачите для людей з інвалідністю саме в Україні? Бо наразі це дуже важливе питання, оскільки після закінчення війни буде дуже багато людей з інвалідністю, на превеликий жаль. І от було б цікаво почути саме вашу думку.
Я вважаю, на сьогоднішній день так, є складнощі, дуже багато складнощів, але ж наше суспільство змінюється, наш народ змінюється. І ми прагнемо, йдемо до того всього, щоб це життя покращити і полегшити. Це по-перше. По-друге, да, дійсно, буде багато людей таких обмежених. Для них треба створити, і воно все більше і більше, я по собі бачу, створюється. Які покращені будуть якісь сходи, там покращені світлофори, там покращено те, та все буде Максимально создана для найкращого життя, я так вважаю. Так би хотілося, мені б так хотілося, для того, щоб я себе не відчував, я і мільйони людей, які, на жаль, такі як я, або були такі, як я, ну, немає значення. Щоб вони не відчували цього обмеження абсолютно і могли жити повноцінно. Треба себе налаштувати, бути сильним, бути мужнім. Привіт, привіт. Треба взяти себе в руки, треба тільки рухатись вперед. І я бажаю, що наше все попереду. Слава Україні!
Війна принесла ще один виклик. Тисячі людей отримали травми, втратили кінцівки, опинилися перед необхідністю жити заново. Чи створюємо ми для них можливості? Чи адаптується суспільство? Щодня тут починається новий бій. Бій за гідне життя після втрати, після болю, після війни. Центри рекавері – це не просто стіни та обладнання. Це місце, де ветерани, військові та люди з інвалідністю вчаться жити по-новому. Вони повертають собі рух, впевненість, цілі. Тут кожен крок – це результат щоденної праці лікарів, реабілітологів, психологів і самих героїв. Інклюзія – це не лише про людей з інвалідністю, це про всіх нас. Адже кожен може опинитися в ситуації, де доступне середовище стане необхідністю. Ми змінюємо Україну разом, і якою вона буде, залежить тільки від нас.